Село Наумівка розташоване приблизно за 30 кілометрів від кордону. Попри те, що тут постійно чути вибухи, а в небі щодня пролітають дрони, люди продовжують жити в цьому селі. Кожен день, кожен день літає. Особливо як тільки темніє, 11, 12, так і починаються польоти. І гупаєш кожен ножий день. Обстріли йдуть, нам обов'язково чути. І, і добре чути. Земля здригається, і вікна шевеляться. Значної шкоди місцевим жителям наробив дрон, який 24 січня вибухнув на висоті 4 метрів, заплутавшись у гілках дерев. Тоді постраждали приватні будинки, загорілися дерева. У хатах повилітали вікна, пішли тріщини в стінах, вибило двері та побило покрівлі. Зовту ніч мені було дуже погано, я не спала. Сиділа на ліжку і. Чую над собою, і теж вісім нарахувала, чую над собою якраз так низько, що я отак наче вжалася, вся. а потім, дивлюся, зарево таке і одразу здригнуло, і, і вікна зразу посипалися, дзвін ві, шибок. І я бачу, що зарево таке, а виявляється, що воно там, де, на тій стороні від моєї спальні. Сусіду повезло менше, повезло в кавичках, тому що він звідти, ну, наверное, ударна волна йшла від нього, він мене захистив. А в нього більше там. У мене тільки два вікна покололося і все. Куди хавати? Як це як шаги ляпнуть, там з нас метра буквально, може 150. Так і двері підкривалися, хоч було позакривати. Куди, куди ховатися? Надіємося, що дасть Бог пронесе. Шар, ну от куди ховатися? У погреб, не дай Бог, ну там пряме попадання, то і з погреба не вилізеш. Ну, якщо так подумати. Я ж то далеко живу від того, де там трапилася ця подія, як то казати. Ну, людям наразі було шкоди багато. І теж так утро. Ну. Після того случаю страшно, звісно. Як летить, то страшно. І хоча на вулицях села людей зустріти можна небагато, проте життя тут триває. Дехто працює у місцевого підприємця, проте більшість їздить працювати до Курюківки. Молодь, кажуть, місцеві виїжджає не завжди. Ви, Виграбли і стол нема, сам за не старці. А молодь не хоче займатися худобою. От у нас село, тут у нас хай, тут село Чималова. Ну, Ніхто не хоче займатися худобою, ніхто. Усі любить і молоко, і сметану, і сир, ну ніхто не хоче. Ну, у селі карив, це буквально галив 30, а мають того не буде. А було до цього, до війни, так було тут скоту більше в колхозі. У нас тут тут ще трошки село ворушиться, ще живе і Ще всі хочуть десь і, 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 і щось і хорошого, красивого. Таку. Душа ще прагне чогось такої красивого. Хоч ми старенькі, ну все, да. ходимо, співаємо. У в мене в бібліотеці виставка народних умільців мого села велика така. Багато людей займається рукоділлям. Концерт готуваний, сценарій інтересний. І, звісно, буде на ЗСУ, гроші будемо збирати. Благодійний ярмар. Благодійний ярмарок буде, так. Да. Нема такого дня, щоб. Вони не сходилися, не плили сітки. Сіток замовлень дуже багато, і тіки, і сітки, і дівчата плетуть. Таке воно життя в селі господарство, домашні клопоти, робота, проте не забувають і про допомогу військовим, які захищають Україну.